Так, ну по-перше, у мене дві величезні ой-ой-ой, палиці є. Ой, коротше, я їх забираю до себе, бо вони мені сподобались. По-друге, я знайшла якийсь початок халабуди, можливо, дах. <laughs> І це мій новий дім. Тому приходьте в гості, я вас чайочком пригощу. Подивимось на воду, послухаємо цей морський бриз. У мене кості замість ніг. В той день була сумасшедша погода, плюс 8 десь, здається. Майже не було вітру, сонце очі сліпило, пташечки співали, водичка об берег билась, ревів та стогнув Дніпр широкий. Але то були всього-навсього його внутрішні емоції, які він лишив під водою, тому я цього не застала. Коротше, це був день такого емоційного розвантаження, я би сказала. Незважаючи на те, що у мене зараз майже everyday таке. І я щось там знайшла трошки гілок, коротше, задумка була такою, як у Владіка Жука, така прям цікава, приблизно така, але, ну, ви розумієте, <laughs> to be continued in future, коротше. Проте насолодіться цим вайбом. <laughs>
Typing out in my head, I see bright light riding in. I think I'm feeling it now, just like you do. Taking hits for you, 'cause I wanna feel like I'm supposed to. I could disappear, but this is what makes me feel so real.
Згадайте слова про дві величезні палиці. З ними ціла історія. Коротше, якось, близько 2, мабуть, місяців тому я була на цьому острові і знайшла одну з них випадково, пошастала по пляжу з нею, хотіла ще тоді захапати її собі, але подумала, що то чушня ідея, і <laughs> лишила її там і просто пішла. Через тижня два знов пришльопала туди, і яке вже було моє здивування, коли виявилось, що та палиця так і лишилась на тому ж самому місці. Вона пройшла через дощі, тумани, сонця, різні погоди і негоди, проте все ще віддано зосталась там. Збагнувши, що на цьому острові нікому нічого не треба і всім все одно, я сміливо лишила її там знову, навіть чисто заради експерименту. І ось, через стільки днів, прийшовши до обраного дерева, я побачила її ніби 2 місяці тому. На шляху знайшла ще одну, ну і понесла.
<laughs> Через півміста і людний парк. Люди на мене озирались, але мені то було навіть приємно, хоч якось розфарбовую їхній день. Вахтерша була в шоці, інші мешканці також угорали, бо я з тими гілками ледь на сходи помістилась. І в результаті навіть не знаю, куди їх пристроїти. Вони просто тягнулись до мене, от я й приперла сюди. А на що, не знаю. Проте тепер веселіше жити, поставила на вході в кімнату і пролажу кожен раз, перечіпляючись, але мені це до вподоби. На цьому весела <laughs> спонтанна історія закінчується, тож keep it wholesome. <laughs> Я вас всіх люблю. І так, ну що ж, сьогодні я прям звичайнісінький, звичайнічунічусінький підліток, я так вважаю. Бо я прийшла сюди на пікнічок, <laughs> щоб посидіти сама, послухати воду. Дуже красиво тут, і послухати тишу, і поїсти. Я трошки захотіла поїсти некорисної їжі, тому я купила собі круасан, якийсь там еклер, коротше, і навіть газованку. Ну, я не знаю, вона взагалі шкідлива дуже чи ні, але та яка різниця взагалі? Я... Да, ребят, попила газировки, мне теперь плохо. <laughs> Хто? Я підліток, ребят. <laughs> Мені можна. Ладно, це було не смішно. Коротше, зараз буде розпаковка. <laughs> А ще у мене ж є ось. Я покажу, що це. Ну, коротше, це просто тетріс з Аврори. Ніби як були оці в минулому, коротше. Щось, коротше, типу того.
Коротше, мені дуже подобається сонячно, не дуже вітряно і чудово. Все, до побачення, коротше. Я вже 100 років це не робила.